Тридцятиградусна спека може зашкодити не лише відпочивальникам на пляжах, а й тим, хто проводить літо в місті. Тривале перебування на сонці особливо небезпечне гіпертонікам, людям із серцево-судинними захворюваннями і дітям. Тож як зарадити постраждалим від теплового удару, розкажуть наші кореспонденти.
Інна тішиться, що завдяки хорошій погоді може гуляти з донечкою на свіжому повітрі чи не увесь день. Та все ж у найспекотніші години залишається вдома.
Часов в девять до двенадцати максимум. Потом с двенадцати до четырёх точно дома. И после четырёх до, до семи где-то.
Саме діти і люди після сорока п'яти років найбільш вразливі до теплових і сонячних ударів, твердять лікарі. Причому скарг на самопочуття приблизно однаково і від мешканців міст, і від тих, хто відпочиває біля водойм.
В задушливому приміщенні бувають без провітрювання або в транспорті, де висока температура, особливо там є десь ще штучні матеріали.
Симптоми теплового удару – червоне або бліде обличчя, підвищена температура, нудота, головний біль і запаморочення. Найнебезпечніший наслідок – зупинка серця. Якщо людина втрачає свідомість, швидку слід викликати негайно і починати допомагати ще до приїзду медиків, наголошують фахівці.
Если вы чувствуете, что человек теряет сознание, приподнять нижние конечности на двадцать-тридцать сантиметров, чтобы у вас голова оказалась в кровоснабжаемой области. Можете приложить на область крупных сосудов, это у нас подмышечные, локоть, шейные, паховые, холод или лед.
Щоби легше переносити спеку, лікарі радять замість соків, чаю і солодких напоїв впродовж дня частіше пити чисту воду і стежити, щоб не перегрівалася голова, адже саме там центр терморегуляції.
Кепка, вода с собой, бутылочка. И пока вроде все.
Ольга Гуска, Олексій Ковалевський, События, канал Україна.